Всім привіт-привіт! Ну що, сьогодні четвер, знову 10 година, з вами на зв'язку у прямому ефірі. Я Марина Безугла, ось такі звичайні домашній атмосфері із чашечкою кави від LiveGood, звісно. Цілий тиждень ми з вами говорили, що треба робити, щоб був результат. Я ділюсь з вами своїм досвідом. Ділюсь тим, через що пройшла сама однозначно, і що мене привело до результату, до того, що в мене сьогодні активна суперкоманда, яка постійно збільшується з кожним днем все більшими і більшими темпами. І от саме ще одного елемента не вистачає. Ми говорили про віру, віру в MLM, віру в компанію обов'язково і віру обов'язково в себе, тому що без цього не буває будь-чого, будь-якого результату, якщо ви в себе не вірите, не буває. Далі ми вчора розбирали про процес, треба розуміти процес, і тільки тоді обов'язково, коли цей процес буде на автоматі, у вас однозначно буде результат. Що ж такого ще важливого ми не говорили, не обсудили? Давайте сьогодні розглянемо. Я розповідаю саме про, хочеться сьогодні поговорити і про позитивне мислення, а саме про концентрацію уваги, про фокус уваги. Як кажуть, куди фокус, там і результат. В принципі, на цьому реченні можна було б і зупинити сьогоднішній ефір, але хочу кілька слів сказати все-таки. А якщо ви спостерігали от в своєму житті, в нас є такі, знаєте, закони Всесвіту, не знаю, як це назвати, хто як хоче, так і називає, але по суті, дивіться, якщо ми сконцентровані на результаті, якщо ми точно знаємо, що в нас все вийде, і ми до цього йдемо, ми це все робимо, діємо, ми точно знаємо, як це буде, от куди ми звернули свою увагу і куди ми фокусуємо всі свої дії, всю свою увагу, обов'язково буде результат. Хочете схуднути, ви схуднете. Хочете вивчити англійську мову, любу будь-яку мову, там, куди фокус ваш привернутий, там буде результат. Хочете навчитися їздити на машині, ви зараз робите максимум, вчите там правила дорожнього руху, берете там водійські якісь там годинки, їздите по місту там, чи за містом і так далі. Тобто ви відпрацьовуєте практику, фокусуєте туди всю увагу. І так багато що. Хочете щось навчитися готувати, хочете там щось зробити, хочете там, знаєте, от навіть якщо плануєте зробити ремонт, от ви думаєте про те, я хочу, я хочу, я буду, і от мені треба, мені для мене це важливо. Не просто хотіти, а треба ще й знати, що це для вас важливо. І от якось так складаються пазли в житті, що от саме так і відбувається, так, як ви і хочете. І до чого я веду? Що коли ми фокусуємося, наприклад, на тому, що Ой, у мене не вийде, ой, у мене того не вистачає, то Всесвіт, він дійсно ідеальний, і закони Всесвіту, вони, в принципі, для всіх думок працюють однаково. Куди сфокусували ці думки, як їх сфокусували, так вони й будуть. Якщо ви кажете, ой, в мене не вийде, в мене не получиться, я боюся, я не впевнена собі, так, дійсно, так і буде, у вас не вийде. І все складеться рівно так, як ви собі надумали, що у вас не вийде і ви не впевнений в собі. Якщо ви такий, в мене все вийде, я в себе вірю, в мене однозначно, як би там не було в кого, а в мене точно все вийде, от повірте, Всесвіт такий каже, да, дійсно, у тебе все вийде. Коли ми кажемо, ой, сусіди в нас не такі, дороги не такі, собаки гавкають, Всесвіт такий каже, да, дійсно, дивися, слухай, ну якраз зараз прогавкала собака, сусіди лаються там і так далі, і тому подібне. Тобто постійно ми шукаємо підтвердження того, де у наші думки, куди фокус, там і результат. До чого я веду? Завжди, будь-яку справу, якою би ви, Жорік, зустрічай гостей, будь-якою справою, якою би ви не займалися, які б ви собі не ставили цілі, ви йдіть до своїх цілей. Відчувайте так, що от вони вже є у вас, ці цілі, що ви їх вже здійснили. Хочете великої команди, от у вас є велика команда. Хочете собі активних людей, цілеспрямованих людей в команду. От ви так і кажіть, у мене є команда. Я пам'ятаю, у мене її не було, от не було і все. Хоча я знаю цей закон Всесвіту і знаю, що наші думки, вони матеріальні, вони реалізуються. От як ми думаємо, так воно і відбувається. І я це вже знала, цей закон, і я для себе, знаєте, це як така певна медитація, якась, пам'ятаєте, фільм в Радянському Союзі був «Самая обаятельная и привлекательная, я нравлюсь мужчинам» і так далі. Вона себе програмувала, ця дівчина. І от дивіться, Муравйова, здається. <clears throat> І от дивіться, тут рівно так само. Я коли прийшла в LiveGood, в мене ще не було команди, я така, у мене є команда, люди активні, люди з амбіціями, всі досягають результату і у всіх все виходить. Я собі це як мантру говорила щодня в своїх думках. І раптом десь якась, я ловила себе на негативній думці, я глушила її тим, що я говорила вслух про те, що в мене є команда, і вона велика, і вона ось збільшується постійно, постійно, постійно. І все. Я не хотіла чути жодних ніяких думок. І знаєте, як воно почало все відбуватися? Дійсно, Почало все складатися. Я що такого ще говорила, що якщо її зараз на даному етапі немає, вони ще просто мене не знайшли. Знаю, що найближчим часом вони мене знайдуть, вони до мене прийдуть, і ми будемо разом рухатися до наших найбільших цілей, до наших там найбільших статусів і так далі, і тому подібне. Тобто, оце все, оці всі думки, тут немає, знаєте, якоїсь там молитви, заговора і щось такого, знаєте, ритуала. Не треба там червоні труси цепляти на люстру, чи кава з корицею, там, чи ще щось для загадування бажань, чи якісь там знаки, де щось малювати. Тут ваш внутрішній стан. Але пам'ятайте, завжди пам'ятайте, це закон, і чим більше ви про це будете чути, і чим більше ви про це будете розуміти, будете точно знати, де фокус, там і результат. Знову ж таки, наприклад, про що хочу сказати. От не звертали уваги, коли там, наприклад, розмовляєте з якимись друзями, знайомими, і, наприклад, за вагітність, от дівчата, за вагітність. Поговорили, поговорили, ну, не знаю, в будь-якому ракурсі, і потім ходите по місту і дивитеся, о, там вагітна пішла, о, там уже якась животиком, і там, і одні таке відчуття, ніби в місті ходять одні вагітні. Де фокус, там і результат. Все, ви це все бачите. Отак щодня ходите, ви їх не бачите, а тільки переговорили, ось, будь ласка. Або інколи буває таке, якась, ну, така думка, ніби в голові з'явилася, там, я зараз скажу, не знаю, як у вас, ну, інтуїція, не інтуїція. Євробачення, хто дивився, це скільки, 2 тижні тому, на позаминулих вихідних, мабуть, Євробачення. І коли цей, що виграв, Швейцарія, здається, виграв, і він так махав тим кубком своїм, оцим мікрофоном кришталевим, який йому вручили, я така одразу думка, от блін, зараз він його точно розіб'є. Він щось так ним тіліпає в різні сторони, що точно розіб'є. І для мого здивування <laughs> я дивлюся, і дійсно він ним випадково стукнув об сцену, і він розбиває цей мікрофон. Де фокус, там і результат. Так інколи буває. Але це я подумала про когось іншого, так воно виявилося. А повірте, це все працює і в свою сторону. Те, що ви дієте, те, що ви робите, те, що ви плануєте, розумієте процес і так далі. Але якщо ви думаєте, що та в мене не вийде, десь якась отака думка у вас проскакує, то у вас однозначно не вийде, тому що ви самі собі закриваєте всі можливості. Ми самі собі можемо бути найголовнішими, ну, ці люди називаються крабами, краби, ті, які тягнуть донизу. Звідки це пішло, таке, знаєте, пояснення, чому їх називають крабами? Коли крабів помістити в якусь глибоку посудину і, наприклад, один із них почне вилазити наверх, ну, от буде тягнутися, то нижні його будуть підтягувати донизу і не будуть давати. І вони так там і будуть залишатися. Жоден із них не вибереться, хоча реально можна було би це зробити, але просто нижні краби будуть тягнути донизу. Це завжди таке, якби наше оточення інколи. Але ось цими крабами інколи, навіть якщо в нас там наша сім'я підтримує, рідні, близькі, чоловік, діти і так далі, от ніби всі підтримують, от ніби всі карти складаються. Всередині треба пропрацювати над собою. Наша занижена самооцінка, наша невіра в себе, наше відчуття, а що мені робити зі своєю командою і так далі. І тобто отакі якісь страхи, які відбуваються всередині нас, на чому ми фокусуємо, там ми будемо мати результат. Не вірите в себе, думаєте, що ви цього не варті, що ви цього не достойні, що є люди кращі, так і буде. Ви будете не варті, будуть люди кращі, ніж ви, а ви собі будете там, ну, будете так, ну так собі, будете пробувати себе в мережевому бізнесі і такі, та знову ця компанія, знову цей, це вже чергове, нічого в мене тут не вийде. Ви самі себе програмуєте, і тому у вас точно виходить не буде. Якщо ви створюєте щось нове, от я, прийшовши в клуб LiveGood, я побачила новий маркетинг, я побачила нові можливості, я побачила для себе вигоди, розумію, що це дійсно тут треба все по-іншому, але починати треба відповідно з себе, повірити в себе і програмувати себе лише тільки на успіх, де фокус, там і результат. Хочете величезну команду? Кажіть, у мене є команда. Велика, класна, крута, я досягаю лідерського статусу, зростаю, мої люди заробляють, мої люди заробляють. Відповідно, заробляють люди, будете заробляти і ви. Ну і відповідно, успіх вас буде чекати, тому що ви самі себе програмуєте на успіх. На сьогодні все. Завтра о 10 годині ми з вами зустрічаємося, будемо говорити про клуб LiveGood, будемо знайомитися про це дивовижну компанію, яка скорює серця. Причому від 15 до 20 тисяч людей по всьому світі за тиждень реєструються в наш клуб. Тому сьогодні дуже варто подивитися, куди йдуть люди, і стати там першими. У вас ще є всі шанси зайти в 1% людей, які будуть заробляти найбільше. Сьогодні прощаюся, якщо є бажання приєднатися в команду, пишіть мені, не чекайте вже до завтра. Сьогодні у нас закінчується наш робочий тиждень, сьогодні четвер. До речі, в LiveGood це грошовий четвер. Ми сьогодні отримуємо ввечері наші виплати, а завтра ви вже маєте можливість стати у структуру і почати заробляти разом із нами. Все, прощаюся, гарного дня. Зараз відключу.